Бажаємо здоров'я!
Бажаю здоров'я! Вам вітання з Вашингтону. У нас тут п'ята ранку, але дуже-дуже хочеться сьогодні поєднати вітання волонтерам, всім волонтерам, нашій потужній команді найкращі вітання. Волонтерам від «Справи громад» з величезною командою, яка робить неймовірні речі, волонтерам благодійного фонду Порошенка і аж до Мишки з Миколаєва, найбільшим фондам Тараса, там, Сергія і найкрутішим Софійка з Байрактаром тебе, до речі, сьогодні нарешті припинили судом кримінальну справу, визначені повністю невинуватими. Так що сьогодні декілька-декілька свят. Але крім вітання волонтерів, я хочу скористатися можливістю і привітати з завтрашнім святом Збройних сил. Я хочу подякувати той волонтерській команді, яка підтримує Збройні сили з 2014 року. Ті, з якими ми разом вже 11 років будували українську армію. Українську армію, яка здивувала світ, українську армію, яка зупинила російську навалу, і українську армію, яка точно, точно, точно і без будь-якого сумніву переможе. А ми звідси з Вашингтону працюємо для того, щоб була підтримка озброєнням, підтримка грошима, підтримка досвідом, підтримка потужною світовою коаліцією проти злочинця світового рівня, вбивці і маньяка Путіна. Так що, дорогі друзі, дорогі воїни, дорогі командири, командири відділень, взводів, рот, батальйонів, бригад, корпусів, главкомів, замглавкома, НГШ, військова промисловість, всі, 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 хто наближає нашу перемогу. А дуже такий цікавий телемост з Вашингтона, округ Колумбія, столиці Сполучених Штатів, і наших бійців на сході України, з якими я маю велику честь спілкуватися. Ну і звичайно, що свято не може обійтися без подарунків. І Ми придумали, що би таке подарувати сьогодні військовим, тому що військову техніку, FPV-шки, всі необхідні речі, РЕБ, Ай-Петрі ми будемо дарувати вже завтра. А сьогодні ми хочемо подарувати щось смачне, солодке і тепле. І для цього прийняли рішення об'єднати палети з київськими тортами, яких нас дуже-дуже просять військові, і сьогодні їх завезли велику кількість, і новітні круті пічки, які зігрівають під час зимової низької температури наших хлопців, наших героїв, наших бойових побратимів. Так що приймайте подарунки, дорогі брати і сестри.
Петро Олексійович, ми дуже вдячні вам. Хлопці кажуть на торти, що це скарб.
До речі, я забороняю це використовувати без інтелектуальної власності. Но така висока оцінка, вище, ніж слово скарб, оцінки вже бути не може. Значить, ми точно попали з тортами в бажання хлопців.
Це безумовно. І дуже вдячні вам за ці пічки. Тут от знаходяться поруч зі мною безпосередні люди, які несуть бойове чергування на передній лінії. І вони от дуже високо оцінюють такі подарунки. Я теж безпосередньо особисто прийшов в бліндаж, перевірив. І ви знаєте, можна ходити в футболці завдяки таким пічкам. Дуже вам вдячні.
Дуже дякую. Друзі, вітання з Днем Збройних сил завтрашнім. Всім волонтерам тримаємося разом, бережемо єдність і наближаємо до перемоги. Всі ви робите дуже корисну справу. Від донаторів, які пересилають 10 гривень, до фондів, які ворочають десятками мільйонів на місяць. Разом до перемоги. Всіх зі святом.
Слава Україні!
Героям слава!